Друзі, вітаю! На цьому відео ми з вами розглянемо, як самостійно аналізувати результат рекламних кампаній Meta Ads на рівні двох звітів: звіти по рекламі і не безпосередньо в інтерфейсі, де ми налаштовуємо рекламні кампанії. Почнемо зі звітів. Це розділ «Отчёты по рекламі» або звіти по рекламі. Тут ми можемо з вами через налаштування виводити необхідні стовпчики та метрики, показники, які нас цікавлять. Я зараз хочу подивитися, як працює ці дві рекламні кампанії. Одна на продаж, інша на ретаргетинг в розрізі бізнес-показників. Перше, що я хочу додати, це ціна за покупку. Додаємо. У нас в середньому ціна за покупку менше, ніж $2, і здається, що це дуже непогано. Далі, що нам не вистачає? Нам не вистачає безпосередньо цінності. Тобто, на яку суму були зроблені замовлення. Додаємо. Таким чином, ми вже бачимо зовсім інші результати. Тобто, не дивлячись на те, що ціна за покупку нас може і влаштовує, то, в принципі, співвідношення витрат до загального дохіду по цьому каналу нас може вже не влаштовувати або влаштовувати, це залежить від маржі. Але коли ми додаємо необхідні стовпчики, ми маємо шанси провести більш детальний та ціннісний аудит. Таким чином, ви можете додавати все, що вас цікавить. Тут є безліч показників, і вже на основі цього вирішувати, які кампанії вимикати, які оптимізувати, які залишати і взагалі які приймати рішення. Також це є і на рівні рекламних кампаній, якщо ми туди перейдемо. Також, бачите, у нас є кампанії ці і є показники. Є ціна за результат, знову ж таки, є охвати, покази, кількість замовлень. Да? Якщо у нас налаштований піксель, у нас взагалі тут, в принципі, і вирва будується, ми бачимо, скільки яких було конверсій. Тобто дуже детальну статистику дає Мета. Але теж у нас є тут можливість додавати стовпчики. Давайте їх додамо. Наприклад, нас цікавить цінність. Ось вона. І тут ми можемо ще додати ROAS. Настройка стовпчиків, пошук. Так і пишемо ROAS. Бачите, ці всі стовпчики можемо їх додавати, видаляти. ROAS нам вистачає, так. І таким чином вже ми налаштували під себе звіт, який нам дає набагато більше інформації, ніж базовий. Тобто ми бачимо і яка була ціна за результат, і яка у нас була ціна витрат, і яка у нас цінність, і який ROAS. І таким чином вже можемо проводити аналіз і приймати рішення. Тому що коли ми бачимо тільки ціну за покупку, а ще ми з вами обговорювали, що дуже багато хто орієнтується на ціну за клік. Давайте додамо цю ціну за клік.
Тобто ціна за клік взагалі непогана, да? Але чи влаштовує ROAS нас? Це питання відкрите. Така історія. Таким чином, в базовому інтерфейсі метареклами ви можете порівнювати різну інформацію між собою для того, щоб приймати більш такі рішення, які допоможуть вам рухатися далі ефективно. Сподіваюся, це було корисно для вас. До зустрічі!